Подорожуючи стежками Черкащини, увагу знімальної групи програми «Пілігрим» не один раз привертали вітряки. Ще у минулому сторіччі загадкові велетні були найпопулярнішим місцем зустрічі для сільської громади. Свою таємничість вони не втратили й до сьогодні, щоправда, стоять тепер занедбані і нікому не потрібні. Якщо на початку двадцятого століття в деяких селах налічувалось до тридцяти вітряків, то завдяки цивілізаційному поступу в Україні сьогодні не залишилося жодної подібної пам'ятки народної архітектури та побуту у цілих районах. Технологічний прогрес досить швидко знайшов вітрякам зміну – сучасні електростанції. Та замінити справжній український колорит, яким збагачували село вітряки, науці так і не вдалося. Якщо в Іспанії вітряки стали знаменитими завдяки Сервантесу, який зобразив сцену боротьби з крилатими велетнями у своєму романі «Дон Кіхот», то в Україні вони здавна відігравали важливу роль у забудові сільських поселень, визначали їх архітектурне обличчя, формували краєвид села. А громада збиралася під могутніми вітроловами для обговорення різних питань, нерідко подалі від ока сільської влади. Біля вітряків збиралася і молодь, водила веснянки, влаштовувала різні забави. Для подорожуючих це було місцем перепочинку, по вітряках навіть дорогу вимірювали. Були вони, так би мовити, сторожовими вежами. Одним словом, додавали особливого колориту українським селам. Отже, вітряк – це споруда, що використовує силу вітру як джерело енергії для молотьби зерна, рідше для припомпування води чи розпилу деревини. В Україні водяні млини з'явилися сім, а вітряки – чотири тисячі років тому. Деякі історики вважають, що вони відомі з часів Київської Русі. На початку двадцятого століття існувало два види вітряків. Стовпові, коли навколо стовпа, вкопаного в землю, за допомогою дишла обертався до вітру весь корпус споруди. І шатрові, коли обертався лише верх вітряка. Зазвичай вони мали чотири, шість або вісім крил, які під дією вітру кружляли вал.
Вітряки будувалися двох типів. Це вітряки шатрові і вітряки каркасні. Шатрові вітряки – це ті, де повертається лише верхня частина вітряка, отам, де крила. А вся решта, вона статична, вона стоїть і не рухається. От, це так званий голландський тип вітряків. От, і вони ще є поширені на Волині, зустрічаються в нас. Вони поширені в Польщі, поширені більше в Західній Європі. У нас же на Подніпров'ї поширені були саме отакі от вітряки каркасного типу, от, які ви бачите за моєю спиною зараз.
От, вони, е, якщо так поцікавитися вітряком, де вони, звідки до нас прийшли, то вони прийшли з Німеччини, певно, тому що термінологія, яка використовується в млині, назва деталей, назва механізмів, все має німецьке коріння. От, тому впевнено, що все прийшло до нас із Європи, цей механізм. І прийшов він до нас в столітті сімнадцятому-вісімнадцятому. Набув максимального поширення в столітті дев'ятнадцятому. Його витіснили електричні двигуни, витіснили парові двигуни з часом. От, тому він зараз не може конкурувати із сучасною технікою, але він досі робить борошно. Залежно від того, яка потужність вітру, от, залежить і швидкість молотьби. От, залежить від того, що ми мелимо. Чи ми мелимо борошно на пиріжки, чи на хліб, чи ми мелимо дерть для скотини. Якщо для скотини, там більш грубий помол і значно швидше. Якщо ж молоти найкраще борошно, то десь півгодинки, от, великий мішок борошна він змелює. От, за півгодинки. Ну, це невеликий показник, але ж ми не можемо дати велику нагрузку, тому що він не буде давати тої якості, яка необхідна.
Млинарство було невід'ємною складовою життя і на Черкащині. Так у селі Івківці Чигиринського району ще у тисяча дев'ятсот двадцятому році діяло двадцять шість вітряних млинів. До сьогодення зберігся лише один – столітній Одинцівський млин.
Цей вітряк такий дуже цікавий показовий момент, що в Голодомор зіграв дуже добру роль в житті селян. Мірошник, який тут молов, колишній власник цього млина, потім його націоналізували, і він роздавав збіжжя, яке залишалося десь там навколо каменя, вигрібав його і роздавав таємно людям, щоб вони якось перебували цей скрутний час. Тож він порятував життя не одної людини, і, мабуть, така його заслуга цього мірошника і, власне, цього млина дала те, що цей млин досі стоїть. І отримав в цьому році друге дихання. Цей вітряк має свою особливість. Особливість, якої, якої немає ні одного вітряка на, в, в окрузі. От, майстер, який будував цей вітряк, у дев'ятсот шостому році ще замовив жорна камінь, який мели борошно, із Франції. От. І він якимось чином зумів їх влаштуватися, отримати ці жорна залізницею, от, привезти сюди і тут їх встановити. Ці жорна чим унікальні, що вони зроблені штучно із, фрагмен... із сегментів кремнію. І ці сегменти залиті зверху бетоном, щоб він не, не рухалися. От. І кремній, він дуже міцний, він не кришиться при молотьбі. От. І борошно дуже чисте, без домішок каміння і так далі. Тобто сюди до цього млина люди сходилися молоти тільки найкращий хліб на найбільші свята, на, на Пасху, там, на Різдво, для того, щоб спекти найкращі там, якісь свої пироги. От. І приходили з сусідніх сіл, тому що ніде такого каміння більше не було. І коли будете біля млина, ви побачите, що там і є зараз лежать два камені, запасні камені, ось теж французькі камені. Цей вітряк, він стоїть на стовпові, центральний дубовий стовп.
От, навколо на якому стоїть балка, центральна крижня, і на цій крижні тримається весь каркас. І практично ця крижня беруть за вирло, повертають е, брати, лежаки, і вона, він повертається навколо своєї осі. Це не так то складно, практично два чоловіки, два-три чоловіки можуть легко повертатися вітряк навколо своєї осі. От для чого? Для того, щоб або навернути вітряк на вітер, або звернути вітряка з вітру, коли дуже сильний буревій, от, і він може вітрякові зашкодити цей буревій. От. Таких вітряків одиниці.
Цей вітряк назвали на честь місцевого селянина Оксентія Одинця. Він звів велетня ще у тисяча дев'ятсот шостому році, а відновили його лише цьогоріч, та й то зусиллями ентузіастів, розповідає ініціатор проєкту «Порятунок столітнього вітряка» історик Nazar Lavrinenko. Найвідповідальнішу частину роботи доручили онукові майстра Олександру Одинцю.
Вітряки ще до років п'ятдесятих вони повноцінно діяли на Черкащині. Звісно, їх вже не було скільки, як було їх на початку століття. Початок минулого століття – це пік вітряного млинарства на Україні і на Черкащині. От, скажімо, були такі села на Черкащині, як Вереміївка, от, так, на перше, перше на згадку приходить, Стецівка, де цих вітряків було за півсотні, на одне село всього-навсього. От, наше село, воно не було таким, що там було найбільше вітряків. Тут було всього-навсього двадцять вісім вітряків на село. Тут бугрів не так багато, але на кожному цьому бугрі стояв вітрячок, який молов сільське збіжжя. От, історія їх була не дуже такою, якби, яскравою, тому що в роки Другої світової війни вони дуже постраждали. Їх знищували німці при відступі, закладали вибухівку і знищували. Їх знищували і в радянський час, тому що вони були непотрібними, вони були пережитками старовини. От, і вже у роках сімдесятих у нас в селі залишалося всього-навсього чотири вітряки. Підсумуючи і радянські такі от тоді моменти, от, і нацистську окупацію. Цей вітряк діяв до тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Він молов людське збіжжя, молов колгоспне збіжжя. І потім його було зупинено, законсервовано, і він був в дуже гарному стані залишений. Але в кінці років вісімдесятих він потихеньку почав руйнуватися і не без участі людей, дітей, школярів, ну і дорослих також. Особливо він зазнав руйнування в роках дев'яностих, коли такий був самий скрутний час на селі, і навіть дошки з його обшивки знімали на те, щоб опалювати будинки. Ну, люди всякі, всякі бувають міркування в людей. От, дійшло до того, що залишався лише один каркас і дах, і більш нічого не було. От. Тож наша організація в минулому році взялася за відновлення цього вітряка і це успішно зробила.
Цей проект вдалося реалізувати завдяки міні-гранту Комітету виборців України, підтримці бізнесменів з Києва та місцевих спонсорів. Долучилися до доброї справи десятки людей. Справжнє диво народної механіки врятовано.
Ми прагнули, щоб вони були діючими, але ми будемо виходити з того, що ми маємо. Перша наша задача, головна, щоб ми законсервували їхню руйнацію, щоб ми зупинили їхню руйнацію, щоб залишили їх в тому стані, який буде милувати око, от, і який зупинить їхню руйнацію. А якщо на місці знайдеться людина, яка зможе опікуватися цим млином і зможе за такої погоди, трошки більшого вітру, молоти борошно, то це буде лише вітатися. У нас на Черкаську область зараз нарахували ми всього-навсього чотирнадцять вітряків, які стоять на своєму місці, які не перенесені до якихось музеїв чи якихось ресторацій. От, вони розкидані нерівномірно по нашій області, вони зосереджені в Чигиринському районі чотири, вони зосереджені у Канівському районі теж чотири, у Шполянському чотири, от, є ще і в Смілянському один вітряк. От, е, ще в лівому березі є у селі Жовнине. От, тобто їх географія не така вже дуже й велика. Ми їх із своїми колегами з кафедри історії України об'їхали, от, сфотографували, підготували паспорти на них і маємо задум поставити їх під державну охорону, щоб їх не мали права знищити. Тому що ці вітряки опинилися нічийними на балансі якоїсь сільської ради, який байдуже до цього вітряка, і його готові продати за триста доларів от, будь-якому підприємцеві. От, або ж взагалі він, вони з роками падають. Ось такий яскравий факт: в одному із сіл Черкащини в цьому році вітряк, який ще стояв, от, ще тримався купи, завдяки людям просто був знищений. Це ось недавно, в цьому році буквально. А сім років тому у Медведівці також згорів вітряк, робочий повністю був. Законсервований він був в селі практично, його оберігали. От, тож ситуація з вітряками зараз не найкраща. От, але я певен, що громадськість відгукнеться на заклик нашої організації. О, це організація «Конгрес молодих вчених Черкащини» виступає з ініціативою, щоб ці вітряки оберегти. Оберегти і зробити їх пам'ятками місцевого значення, відновити їх потихеньку, тому що кошти на них потрібні, ну, дуже невеликі, мізерні кошти потрібні на відновлення вітряка. Скажімо, цей вітряк нам обійшовся, ну, до десяти тисяч гривень. До десяти тисяч, якщо порахувати там більш детально. От, це сума, як ви бачите, незначна, і бізнесмени з радістю допомагають в такій справі.
Нині вітряк діючий і вже готовий молоти збіжжя нового врожаю. Крім того, оновлений об'єкт відтепер може увійти до туристичного маршруту «Золота підкова Черкащини».
А ще меценати планують відродити ряд вітряків.
Ми плануємо відновити вітряки на Чигиринщині, при в'їзді на Чигиринщину, власне, в Федулівці вітряк. От. На Шполянщині хочемо відродити кілька вітряків. От. І я певен, що ці вітряки, які залишилися, вони будуть окрасою нашої Черкащини і будуть привабливими туристичними об'єктами. Тому що, на жаль, Черкащина має дуже величезний потенціал, який не повністю використовується. І ми, як молоді історики, молоді науковці, та взагалі небайдужа громадськість, ми повинні врятувати ці вітряки від знищення. Якщо ми зараз їх не порятуємо по області, то певен, що пройде п'ять, шість, десять років, і лише два, три, а то й жодного вітряка не буде на своєму місці, де він стояв, де він може крутитися, може діяти. Тому ви скажете, що є вітряки перенесені в музеях в Переяславі, є вітряки в Пирогові, в інших музеях є. Але, на жаль, вітряки, коли переносять, вони втрачають свою функціональність. Вони не здатні вже молоти борошно, от, вони стоять вже не в тих місцях, де панує вітер, от, вони вже втрачають, як правило, функціональність повертатися навколо своєї осі. Оце, уявіть собі, ця махіна велика, висотою дванадцять метрів, вона повертається навколо своєї осі. Уся. От, в музеях ви ніде цього не побачите. Ніде в музеях ви не побачите, щоб цей вітряк крутився. А на Черкащині ще є кілька вітряків, які зараз можуть запустити. От. Мало хто про них знає, але вони є, їх оберігають. І, можливо, те, що про них досі мало хто знає, їх і порятувало. Ті
Більшість вітряків розташована в історичних місцях. На думку історика, це неабияк сприятиме розвитку туристичної інфраструктури багатьох сіл. Скажімо, Одинцівський вітряк височіє на батьківщині керівника Коліївщини Максима Залізняка.
Таке саме зображення на в'їзді в село. От, там Залізняк зображений на фоні документа. Документ – це рапорт корінного отамана Василя Коржа про те, хто такий Максим Залізняк, де він народився, і, і чим він займався, і коли він пішов із Січі. І там чітко написано, що народився в селі Івківці, от, потім тридцять років пішов на Січі, займався рибним промислом в Очакові, от, а в шістдесят сьомому році пішов із Січі. От. Тобто вся біографія детально описана, і цей документ існує, і там чорним по білому, що народився в Івківцях. От, інший документ, що з цієї теми ми зачепили тему народження, то є інший документ, протокол допиту Максима Залізняка, він теж зберігається в Київському державному історичному архіві, от, Центральному державному історичному архіві, от, де е, записано, що де ти перед цим жив, питає слідчий. Він відповідає в протоколі, жив перед цим в селі Медведівка. Тобто ми співставили всі факти, які є по біографії Максима Залізняка, те, що в нього сережка в вусі, що він одинак був у сім'ї і все інше, і легенди місцеві, що Максим Залізняк народився тут, провів тут дитячі роки, але по смерті своїх батьків, чи то трагічна була смерть, чи яка інша, то невідомо, от він жив близько року у Медведівці своєї старшої сестри, яка там була замужем у Медведівці. І вже звідти від сестри знову пішов на Запорізьку Січ, там козакувати, от, набувати козацького досвіду. От, тому це не потрібно забувати і увічнювати цю пам'ять потрібно на кожному кроці.
От. Такі видатні постаті народжуються не так часто. От, це його можна порівняти з Хмельницьким спокійно, тому що він робив ту справу, що й Хмельницький. Він відновлював сотнеполковий устрій, його обрали гетьманом, і він, певно, хотів знову зробити українську козацьку державу.
Саме через це бажання історики споріднюють постать Залізняка з не менш видатним його земляком Богданом Хмельницьким. До речі, тут таки в Івківцях, недалеко від вітряка, височіє Семидубова гора. За деякими з гіпотез істориків і краєзнавців, саме тут вірні гетьману козаки перепоховали прах Хмельницького.
Ще з маличку я неодноразово чув легенди про цю гору. Легенда полягала в тому, що в цій горі поховано не то польського, не то якогось монгольського чи татарського полководця з величезними скарбами із на золотому коні. От, що за полководець, на якому коні золотому, з якими скарбами, певно, ніякої інформації не було. Але ще одна була цікава інформація в цій легенді, що ця гора нанесена шапками. Ну, так, нанесли шапками, полководця якось поховали. Цю легенду, яку ми знаємо з дитинства, мені як історику довелося, так, пощастило навіть, співставити із проблемою для істориків. Це проблема пошуків праху Хмельницького. Прах Хмельницького досі невідомо, де він, де він знаходиться. Його відомо, що тримали в Іллінській церкві, нібито там і ховали. Але в розкопках сімдесят першого — сімдесят другого років в Іллінській церкві виявили, що прах Хмельницького немає в Іллінській церкві. Прах Хмельницького десь звідтіля зник. Знайшли рештки домовини, знайшли пролом у стіні фундаменту. От, і це породило легенду, що таке припущення про те, що прах Хмельницького вірні йому козаки перепоховали. Перепоховали кудись. Куди? Це величезний знак питання для сьогоднішньої нашої історичної науки. От. Є різні гіпотези, куди його перепоховали. Мені вдалося співставити цю легенду сільську із цією проблемою пошуків Хмельницького. І народилась така е, доволі ймовірна, вирогідна гіпотеза про перепоховання Хмельницького. Відомо, що у Хмельницького був е, побратим права рука Лаврентій Капуста, Лаврін Капуста. От. Відомо, що він був е, сотником Суботова після смерті Хмельницького, і він міг перепоховувати прах Хмельницького. Більше того, як це зв'язує з Івківцями. В Івківцях, в цьому селі, е, половина добра прізвищ – це Лавріненко, похідне від Лавріна. Що ж, таке собі один з аргументів такий підходить нам. От, такий теж збільшує ймовірність, що тут похований саме Хмельницький. Потім, з часом мені трапилися інші джерела. Мені трапилося таке джерело, як літопис Аноніма. Джерело доволі поважне, вважається достовірним, датується другою половиною століття сімнадцятого, часами Хмельниччини.
І в цьому джерелі говориться про похорони Хмельницького, що Хмельницький похоронен в Большой горе, верх которой разровнен і задернован. Якраз верх цієї гори розрівняно, задерновано. Тим більше друга назва цієї гори не Семидубова гора, як ми називаємо офіційно, а й Деренівка, тобто задерновано. Що ж, таке джерело писемне, воно збереглося до сьогоднішнього дня, воно теж додає аргументів нашій гіпотезі. І останнім часом мені трапилося ще одне джерело, це збірка козацьких дум. І одна із цих дум – це дума про похорони Хмельницького. У цій думі, яка опублікована в збірнику тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, збірнику козацьких дум, говориться: Прах Хмельниць-, Хмельницький, щас, секундочку, Хмельницького козаки ховали, землю штиками копали, могилу шликами насипали. Штик – це штик лопати, штик – це штик ко-, списа козацького, от, а шлик – це козацька шапка. От, і оте, що ми говорили в легенді про те, що всю гору нанесено шапками, ми вже зустрічаємо у козацькій думі про поховання Хмельницького. Що ж, на цьому можна було б зупинитися, але ми ще проводили дослідження цієї гори із фахівцями-археологами, і з фахівцями-геодезистами. І ті, і другі в один голос говорять, що ця гора має природню основу, але вершина її однозначно рукотворна. Таке вона нанесена шликами, нанесена козацькими шапками, і тут похоронено, поховано якусь відому постать, ймовірно, Богдана Хмельницького.
Семидубова гора, новозакладений сад Залізняка та ще й діючий вітряк. Погодьтеся, місце для туриста більше, ніж привабливе. Тож подорожуйте, вивчайте історію рідної землі і насолоджуйтеся її мальовничою природою.